Вітаю вас, друзі! Ось приніс вам чергове відео, як і обіцяв, тож готуйся слухати топ аніме, що вийшли у 2024 році. Буде багато цікавого. І так, не буде жодних пустощів. Мультяшні шмарклі та проекти для маленьких дівчаток у моєму списку місця не отримали. Я склав для вас свій особистий, суперкрутий і цікавий чоловічий топчик. Тож знімаємо фейкові крильця і готуйся до порції крутого аніме. І головне, не забувайте про лайк, ваша підтримка дуже важлива. Давайте починати. Екшен боротьба в прямому ефірі, ютубер невдаха Хоббін постійно отримує на горіхи в школі і заздрить однокласникам, які рубають купу бабла на стрімах. Сам же він змушений гарувати, щоб оплатити комунальні та лікування матері. Але вже як заведено, все змінюється в один прекрасний день. Випадково залите відео на YouTube злітає в топ, приносячи Хоббіну несподівану популярність, гроші й натовпи закоханих фанаток. Але який контент робити, коли в інтернеті є вже все? Хлопець вигадує канал «Як битися», де знімає власні бійки. Само собою, спочатку він отримує добряче по щелепі, але з кожним тренуванням і новим суперником стає сильнішим. Головне – втримати підписників і нарешті заробити заповітні мільйони. Якщо вам набридли серйозні аніме, дуже рекомендую. Дивиться на одному диханні. Це справжній мікс екшену, драми та гумору, який змушує співпереживати головному герою, водночас сміятися з його пригод. Друге аніме – фантазійна драма «Реінкарнація безробітного», історія про пригоди в іншому світі 2. За класикою, невдаха випадково гине і починає своє нове життя. Померлий перероджується в іншому світі в тілі новонародженого на ім'я Рудеус Грейрат. І ось воно, те, про що мріяв кожен із нас – повернутися в дитинство з нинішніми мізками. Було ж таке? Якби вам дали шанс почати все заново, що б ви змінили? Рудеус вирішує скористатися шансом і більше не бути невдахою. Він старанно навчається магії та володінню мечем, заводить першого друга у своєму житті. А потім і зовсім входить у кураж, покидає рідний дім і береться навчати нестерпну дівчину Еріс. Все було б добре, але їх раптово переносить на інший континент. Попереду довга дорога додому, повна небезпек, нових знайомств і пригод. Це не просто аніме про новий шанс. Тут розкриваються складні стосунки, особистісний ріст і навіть моральний вибір, що змушує задуматися. Сезон вийшов досить сімейним, але кінцівку спойлерити не буду.
Неочікувано крутий пригодницький фентезі-екшен «Меч і жезл» в історії, колись світ був занурений у морок і переповнений демонами. П'ятеро могутніх магів створили магічний купол, що захистив людство. З того часу всі молоді чаклуни мріють стати такими ж сильними, щоб підтримувати магію купола та колись назавжди знищити демонів. Але головний герой, хлопець на ім'я Віл Сірфорд, народився без магічного таланту. Він хороший воїн, але в Академії магії це нікого не хвилює. Попри це, він не здається, адже хоче залишитися поруч зі своєю талановитою дівчиною. Це справді добротне аніме, яке часто порівнюють із «Чорна конюшина». Дуже круте та епічне аніме, раджу вам самим в цьому переконатись. Кайдзю номер 8. Кайдзю – це величезні монстри, які вже десятки років тероризують Японію, руйнують міста і пожирають людей. Для боротьби з ними створені елітні війська. Кафка Хібіно колись теж мріяв стати мисливцем, але провалив всі іспити. Тепер він звичайний прибиральник. Одного разу віковий ліміт для вступу в елітний загін підвищують до 33 років, і в Кафки з'являється останній шанс. Але проблема – він не має сили, витривалості чи чогось корисного. Проте тримати рот відкритим інколи буває корисно, адже випадково в нього залітає дивний маленький кайдзю, і за мить він перетворюється на величезного людиноподібного монстра, якого починає переслідувати елітний загін. Втекти чи скористатися шансом і стати частиною команди, дізнаєтесь, подивившись. Ще одне топове аніме «Тільки я візьму новий рівень». 10 років тому по всьому світу почали з'являтися портали, що ведуть у підземелля з монстрами. Перемогти їх могли лише обрані мисливці з надприродними здібностями. Але головний герой Сон Джіну – повний слабак. Він найслабший мисливець рангу І. Йому доводиться ходити в рейди з великими групами, заробляючи сущі копійки. Та все змінюється, коли під час одного з рейдів група виявляє приховане підземелля. Вони вирішують увійти, і з цього моменту починається справжній екшен. Зараз якраз вийшло продовження, другий сезон цього епічного тайтлу, тож приємного перегляду. Ну а хто вже переглянув? Поділіться з нами своїми враженнями в коментарях. Власне, всі аніме, що я перерахував, обов'язкові до перегляду. І це лише частина крутих тайтлів 2024 року. Обов'язково пишіть, чи варто робити наступний випуск із топовими аніме 2024 року. Адже саме ваша активність впливає на все, тисни вподобайку під цим відео і підписуйся. Але поки що на цьому все. З вами був Бенні, дякую всім, хто підтримує. І, звісно, пиши коментар, що дивився, що сподобалося. Можеш навіть закидати мене старими кросівками, але відгук залишай. До зустрічі в наступному відео.